Друзі, всім доброго ранку, вас вітає канал Fishing Mens Club, українська рибалка. Сьогодні вийшов половити карася, коропа на боковий кивок і закинув поплавочку на всяк випадок, хай там стоїть собі. Ну, вже була одна покльовочка, положила поплавка, але нічого не було. Така у нас сьогодні прекрасна погода, бачите, зараз вже встало сонечко, десь годин сім ранку, може трошки менше. У мене вже все підготовлено, підсак, садок вже лежить. Зараз зробимо, друзі, прикормочку. Ловлю я, до речі, отакий от червоний опариш. Є в мене і білий опариш, я його поставив на поплавочку. І є черв'ячок. Також купив це пінотісто. Кажуть, що непогано клює на нього рибка. По приводу прикормочки в нас сьогодні буде інтеркріль, це преміум серія, е, часник. Карась, часник. І, звісно, це все діло ми зробимо з антарктичною креветкою. Це крілєва мука. Добавимо трошки. Так що, друзі, початок вже є. Зараз мішаємо прикормочку. Але бачу, що воно без прикормочки трошки клює. Але замішаємо, підкормимо трошки і будемо чекати на приємні клювання. А вам, як завжди, гарного перегляду. Не переключайтесь, поїхали. Зараз подивимося, що воно тут. Ну, бачите, така світленька прикормка. Ну, ой, чесником так пахне капець. Запах ураган. Таку трошки. О, оце й буде достатньо. Все. Преміум. Все у нас сьогодні по преміуму. Так, перемішуємо все. Добавляємо водички. І будемо замішувати. О, хороший, це хороший, друзі. Це хороший карасик.
Це гарненький вже підняв. Гарненький карасик. Дивіться, який хорошенький. Оп. З покльовочкою хороший. То, що надо. Іди сюди. Давай, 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 іди сюди, карасямба. Опа. Ух. Так це ж братик. Як вам такий, а? <laughs> Лаптик. Дивіться. Ух. Огонь. Все-таки я його виманив. Ну, пойдет. Опа. Пошел. Клас. Да. Він мене клював три рази. Піднімав кивочка гарно, але. Але, але. Так, ну що, перенаживляємо. Перенаживляємо, поїхали далі. Щас поїхали. Давно вже я, друзі, хотів на кивок половити. То все весь час на хижака. А це на кивочок. Все, готово. Бачите, вони стоять під самою коряшкою тут. Під самою коряшкою стоять. Опа. Он поставив пуфіка і нічого не клює. А тут раз і є. Раз і є. Покльовочки такі то, що надо. О. Поїхали далі. Ну що, ну такі снаряди зараз полетять на кормюшку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. І кинемо на поплавочок. Раз, два і три. О. Все, місце закормлене. Чекаємо на покльовочку. А поки вип'ємо кофійка. У нас вже два карасика є. Так що можна і випити кави. Всім смачного.
Ось ти <laughs> злякав. Ви бачили, <laughs> де він пригає? Я ж дьорнувся. Але маленький. Є. Є, друзі. Ну, такий невеличкий, ну є, але опустив кивка гарно. <clears throat> Гарненько опустив кивочка. Опа. Ну, такий малыш, так сказати. Ну, загиб був хороший. Опа. О. Пойдет. Оп. О, <laughs> чуть не попав. Поклевочку не взял. Есть. Вот такой красавчик. Иди сюда. Опа. А? Красавец. Клюнул все-таки. Ще й черв'як в роті остався. Іди. Якщо вам видно, що там робиться. А, дивіться, бачите? Підняв. Як підняв кивка, а нічого нема. Так що ще треба. Оце вже є. Хороший братик. Це вже є, друзі. Дивіться, що замулило везде. Капець. Капець замулило. Ну йди сюди. Карасямбік. О, хорошенький. Опа. І в лузі. Бачите. Ось такий братик. І все, що осталось. О, хорош. Іди. Так, перенаживляємося. Губ. Оце есть. Це есть, друзі.
Це вже наш пареньок. Опа. Іди сюди. Опа. О. Це воно. Гарні карасики. Беруть то, що треба. Опа. А я зараз проекспериментую. Я не буду нічого перевішувати, просто опариша отак от на краєчок насуну. І зараз зробимо експеримент. Чи він візьме без пінотіста і без черв'яка, чи не візьме. Просто цікаво. Опа. Так. Дивимося, друзі. Поплавок взагалі мовчить. О, бачите? Все-таки бере. Гарний був. Тільки відвернувся на секунду на поплавок, подивився. А кивок уже піднятий. Швидко. Бачите, карась голодний, від, від, віднерестився і хоче їсти. Оце вже є, друзі. Хорош. Це вже є. Але маленький. Маленький шпеник. Опа, ось такий клює. Ну що, пойдет. Пока. Да, це мені сьогодні рибалочка нравиться. Приїхав раненько, підкормив, почистив місце. Зараз, друзі, вам покажу. Ось у мене така дощечка тут стоїть з собою, з дому взяв. О. А тут в мене ось східці. Їх вже не було, сьогодні зробив знову, бачите? Щоб нормально заходить, бо тут такий уклон. О, уклончик. І трошки навів порядок, щоб нормально рибачити. Так, ну що, поїхали далі. Пускаємо тихенько. Опа. І чекаємо.
О, короп скидається. Ай-яй-яй-яй. По бороді. Трохи дав по бороді. Аж відчув вудкою. Бачите, замулило зразу. Зійшов і замулило. Залишився тільки опариш. Це є. Це, друзі, є вже. Це вже є. Опа, йди сюди. Оп, хорош. Оп. Невеличкий, но є. Але один опариш остався. Губ. Є, друзі. Опа. Іди сюди. Хорошенький такий непоганий карасик. Добротний. Оп. О. Красавчик. Губ. Іди сюди. Це хороший дядя. Це побольше, трошки побольше. Бачите, на білий опариш. Друзі. Тихо, тихо, тихо. На білий опариш. О, трошки більший. Пойдет. Давить. Ох, давить. О. Це хороший, друзі. Це хороший щось. А, я його за це під пузо задів. Ну, все одно непоганий. Все одно непоганий карасик. Ой, ой, ой. Я на поплавочку. Хороший карась. Да, опа. Непоганий такий. Дядя клюнув. Якраз обідаю. Ну, такий пучок черв'ячка буде.
Есть. Есть, есть карась. Все-таки. Ух, там тоже положило. И там есть. Боже, два карася тягнуть, дивіться, одновременно. Оце то да. І що робить? Так. Так. <laughs> Так, що в мене не було. Так, іди сюди. Оп. О. Цього зрав сюди. А цього сюди. Опа. Це воно. Пішов кльов. <laughs> Називається. Опа. Да, хорошо. Ух, цей взяв гарно. О, що собі. Париша ковтнув. Іди. Іди сюди. Ох. Добротний. На черв'ячку, бачите. Бере хорошо. Іди. Есть, друзі. О, братик. Опа, есть. Опа. Оп. Так. Хороший. Опа. Иди сюда. Опа, иди сюда. Ух, дивіться, який красавчик. А, як вам такий карасик на <laughs> боковий кивочок. Пойдет. Издевается. Иди сюда. Що він витворяє, а? Попався, який кусався. Опа. Попався, який кусався. Ах ти ж, ё-моё. Да, друзі, обідний сход. Ні, не синька. Вже карась, друзі. Вже карась, балабасик. Ого. Не заблукав. Ось такий жирненький кабанчик, друзі. Іди сюди. О, хорош.
Це вже є. Іди сюди, товариш. Ти будеш мене мучити, а? О, і втік. <laughs> Молодець. Класно. Іди сюди. Це вже є хороше. Треба пускати його, наверное. Він не ушов. Опа. О. Ось такий браток. Непоганий, бачите, зразу взяв. Іди сюди. О, бачите. Пішли брата на чесночний кук. Непогано. Опа. О. Іди сюди. Іди. Опа, отакі от, друзі. Єсть. А тут, друзі, на цей. На поплавочку. Хороший братик. О! А тут черв'ячок работає, бачите? Чисто черв'ячок. Так. А це є, друзі. Це ми не промахнемося. Хорош. Сюди. Лебедик іди до нас. Ну так. О, хорош карасик. Іди сюди. Опа. Отакий от. Непоганий, да, друзі? Опа. Іди сюди. Очередной товарищ. Соблазнитель. Опа. Іди сюди. Якісь чор... Якісь чорняві пішли, друзі. А ви подивіться, що там робиться після цього карася. Просто кипить вода. Друзі, ось і завершив я свою риболовлю. Риболовлю задоволений. Ловив я на боковий кивок практично і на вудку поплавцеву. Але практично риба вся була зловлена на боковий кивок. Клювало на все.
Отака ось, друзі. Вийшла рибалочка, отакий улов. Ну, кілограм п'ять я зловив. Бачите, тут є карасі більші і менші. Зараз я собі більшеньких штук двадцять відберу, а остальні відпущу. Ловив я, до речі, в селі Іванівка на платному ставкові. Непоганий улов, клювало на протязі всього дня. Так що рибалкою дуже задоволений. Клювало на і на черв'як, і на опариші, на, і на кук, і на пуфіки, і, ну, на, на все, на все, що тільки пробував. <laughs> Все клювало. А кому, друзі, сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам ця риболовля. А особисто я дуже задоволений боковим кивком, це моя улюблена риболовля. Так що будемо прощатися. Всім всього доброго, пока-пока.